Паскаль народився дев'ятнадцятого червня тисяча шістсот двадцять третього року в місті Клермон-Ферран, Овернь, в родині голови податкового управління Етьєна Паскаля і Антуанетти Бегон. У Паскалів було троє дітей – Блез і дві його сестри, молодша Жаклін і старша Жильберта. У тисяча шістсот тридцять першому році сім'я переїхала до Парижа. Його батько Етьєн самостійно займався освітою хлопчика. За його планом давні мови Блез мав вивчати з дванадцяти, а математику з п'ятнадцяти-шістнадцятирічного віку.
Так, спокойно. Сейчас все решим. Так, из пункта А в пункт Б вышел поезд. И... Ну что ж такое, а? Третий час сидим уже.
Можно я уже все-таки схожу в туалет?
Сходи.
У січні тисяча шістсот сорокового року родина Паскалів переїжджає до Руана. У дев'ятнадцять років Паскаль почав створення своєї лічильної машини – Паскаліни. В цьому йому допомогли знання, отримані в ранні роки. Числа, які треба було додати або відняти, вводилися відповідним поворотом коліщат. Принцип роботи ґрунтувався на рахунку обертів. Кавалер де Мері, великий шанувальник азартних ігор, запропонував Паскалю у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році розв'язати два завдання, що виникають за певних ігрових умов. Перше було таким: знайти кількість кидків двох гральних костей, за якої ймовірність виграшу перевищує ймовірність програшу. Вона була вирішена Паскалем, Ферма і Робервалем. Друге завдання було набагато складнішим. Він мав визначити розподіл ставок між гравцями при перерваній серії партій. Цим займався також італієць Лука Пачолі. Вони використовували кожен свій метод підрахунків, але прийшли до однакового результату. Так заклалися основи теорії імовірності. дев'ятнадцятого серпня тисяча шістсот шістдесят другого року після тривалої хвороби Блез Паскаль помер, похований у парафіяльній церкві Парижа Сент-Етьєн-дю-Мон.
Маленьке містечко Бомон на лівому березі Гаронни, поблизу Монтобан на Тарно. У Франції більше тридцяти Бомон, але лише в одному народився такий великий та знаний на весь світ математик. П'єр Ферма прижиттєво не друкувався, на той час ще не існувало наукових журналів. Результати його досліджень стали відомими після смерті вченого, коли Мерсенн, друг Рене Декарта і хранитель рукописів вчених сучасників, а також син Ферма опублікували основні роботи математика. В тисяча шістсот тридцять першому році Ферма успішно закінчив навчання та викупив посаду члена Вищого суду в Тулузі. П'єр Ферма помер дванадцятого січня тисяча шістсот шістдесят п'ятого року в місті Кастр під час виїзної сесії суду. Спочатку його поховали там же, в Кастро, але незабаром прах перенесли в сімейну усипальницю Ферма в церкві августинців.